Задумався над словами, котрі там були сказані, і пригадалася мені ситуація, про котру мені розказала моя бабуся, вже покійна. Там псалміст співав слова: «Як ми можемо співати пісні Господні в чужій країні? Наші вороги просили від нас пісні, заспівайте нам якусь з пісень сіонських». Коли собі так собі про це подумав, то згадалася мені, як бабушка розказувала мені, що коли вона була маленькою дівчинкою, а мати її ще жила на світі, місце, дім, де вони перебували, був дуже близько дороги. Був такий великий яр і дорога. І бабушка розказувала, що через цей міст, це був єдиний міст в цілому окрузі, а там була річка під низом, через цей міст проїжджали війська, то німецькі, то російські. Залежить, хто йшов звідки. Одні з одної сторони йшли, другі з другої. І вона каже, що цей міст, він за свою історію був руйнований, ну, не знаю, раз, мабуть, 5. Якщо, скажімо, російські війська зайняли територію, то німці підривали міст і тікали. Поки відбудується міст, поки техніка переїде, вони вже будуть далеко. І потім робилося наоборот, коли німецькі війська нападали на цю територію, російські підривали його, і знову була відбудова, а ці тікали в тому часі. Але розказувала бабушка, що одного разу, коли вони сиділи ввечері в хаті, хтось постукав до них. І вони вже знали, хто це стукає. Відкрили хату, і один за одним почали входити німецькі солдати. І кажуть: «Де тут поспати вас?» І вона каже, розказувала мені, що так було, що була хата, три кімнати у них там було, і вони як лягали, то як оселедці, один біля одного тако. Лягали. Остальні, кому не було місця, вилазили на горище, там було сіно, і в цьому сіні так лягали. І зранку, коли вже всі повставали, вони мали такі звичай, що вони пили каву, чорну міцну каву. І каже вона, бабушка розказувала, що вони завжди так казали до мами її: «Матка, кофе! Мамо, каву давай». Тоді мама ставила чайник, гріла воду, і кожен цей кофе сьорбав. І пізніше, коли вони сиділи так собі, ці чекали, коли вже вони вийдуть, а ці грілися, бо не хотілося їм виходити, холодно було, мороз на дворі. Дивляться, а на стіні висить образ Матері Божої. Вона каже, що зараз цього образу вже десь немає, хтось його забрав. І тоді один з цих німців говорить до неї: «А заспівай нам якусь таку пісню, «Ружа Марія» називається».
Роза Марії. Польська пісня. Мама, чи моя прабабушка, знала цю пісню добре. І почала співати. Я собі так пригадав, от, як ми можемо співати пісню, коли нас гноблять звідусіль? Так, те, що говорить нам сьогодні цей псалміст, як ми можемо співати пісню сіонську ворогам, котрі нас пригнобили, давлять зверху? Не хочеться. Але свідомість того, що інакше не вийде, треба. І сьогодні, коли є час миру, поєднання, коли вже немає війни, коли вже не приходить ніхто і не виганяє з костьолу чи з церкви, коли вже можна молитися, я запитую, чому люди не кажуть, а як тепер йти до костьола? Так часто, або до церкви не раз кажуть, а чого туди йти? Як змінюється мислення наше відповідно до ситуації, в котрій перебуваємо. І сьогодні, коли чуємо про це, Біблія нам говорить про єдність, про те, щоб ми були одно. Ісус саме для цього прийшов, щоб воз'єднати всіх в одно. Я собі, коли ще раніше, колись ми були раз на одному екуменічному з'їзді, я собі думав, як ми дійдемо до порозуміння, якщо кожен хоче, щоб до нього прийшли. Так? І собі думаю, ну, з того нічого не буде, навіть. Ну, як це так може бути? Або ми маємо відказатися від своїх поглядів, або інші люди мають відказатися від своїх поглядів. Але вчора, коли другий день був нашої зустрічі з братами-протестантами, я собі так сидів тут в храмі і собі подумав, не йдеться про те, щоб ми переходили один до одного. Йдеться про те, щоб ми збиралися разом перед Богом. Бо і так, коли будемо в небі, там не буде якогось поділу, такі чи такі, всі будуть ті, котрі вірять в Христа. І нам тут на землі треба так старатися жити, щоб ми були ті, котрі вірять в Христа. Що це значить? Щоб ми визнавали Його, сповідували Його устами, приходили в храм, молилися, віримо в Бога. Апостол до Коринтян пише в листі: улюблені, втікайте від ідолопоклонництва. І далі говорить, чи чаша, яку ми п'ємо, вона не є кров'ю Христа? У вас, в нас є цей момент Євхаристії, коли священик бере чашу, бере хліб і дає людині. І то, і там, і там, всюди, де це відбувається, це має власне бути хліб тілом Христовим і кров, і вино його кров'ю. Це момент, котрий єднає людей. Момент, коли люди з'єднуються воєдино, робляться спільнотою. По латині комунія – це певне зібрання, котре є спільне, молячися до Бога.
Але для чого тоді, якщо ми всі визнаємо Христа, приймаємо Його своїми устами, для чого апостол говорить охоронятися від ідолослужби? Бо каже, з однієї сторони каже, ідолів немає, але ідолам складати не можна. І тепер є такий парадокс, якщо ідолам складати не можна, значить вони є. А якщо їх немає, то ми не складаємо ідолам. І він тоді підкреслює, що ми не ідолам складаємо, тільки дияволу. В світі, в котрому ми живемо, дуже міцно християнство переплелося з поганством. Є певні звичаї, навіть народні. Так прийнято, так заведено, так хай буде, лишиться. І цей момент треба вміти викреслити з свого життя. Те, що було, не означає, що воно добре. Не раз я комусь говорю, заохочу до того, щоб чогось там не робив в житті, то мені кажуть, так раніше було і хай так лишиться. І тоді я кажу людям цю розповідь про лук. Ви знаєте, що таке лук, так? Знаєте. І кажу, що от колись в давнину наші батьки ходили на полювання, вони ходили з луком. Брали стрілу і ходили і стріляли. Але тепер, кажу, вже так цивілізація дійшла, що люди видумали вінтовку. Береш, бах, і все. І тепер кажу, якщо я вам даю вінтовку і кажу, йдіть на охоту, а ви кажете, нам з луком лучше, то тут щось не то. Для чого? Бо людина в розвитку цивілізації, в розвитку якогось такого, тих думок, якогось окультурення, хоче в житті змінюватися на краще, робитися досконалішою. І це бажання, це не є людське бажання. Тільки Бог є досконалий, і коли вщепляє в людині бажання досконалості, то хоче що? Щоб ми були подібні до нього. Апостол сьогодні, коли говорить про цю чашу благословіння, заохочує, не можна, почуйте це, не можна пити з чаші Господньої і з чаші диявола. Це богохульство. Коли хтось живе небожим життям, а потім приходить і бере з вівтаря, він чинить профанацію. Для чого? Бо немає нічого спільного, каже Біблія, Бог і диявол.
Апостол Матей сьогодні, коли говорить нам на самому кінці своєї Євангелії, заохочує нас до того, щоб ми в своєму житті хотіли шукати Бога, до Нього зближатися і Йому бути угодним. І говорить, що на катедрі Мойсея сілися книжники і фарисеї. От я такий книжник сьогодні стою і вам тут щось розказую. Так? І каже він так, що то, що він каже, ви робіть, але так, як він живе, ні. Для чого? Євреї в своєму житті мали багато звичаїв, котрі не були Божими. І заохочувалися завжди до того, щоб ці звичаї поганські відставляти на бік, а жити тим, що нам Бог Яхве передав в Біблії. І пам'ятаю, як один десь в одній книзі читав розповідь, колись тут моїх уст тут падало, як була якась суботній поранок, всі люди поприходили до храму на молитву, до синагоги, а їхнього священика, скажімо, того, хто мав сказати свою жертву, не було. І хтось там якимось потаємним ходом війшов до цієї помешкання священика того, відкрив двері, а там стоїть він зі своєю сім'єю, стоїть пузир, кусок сала, хліб, і вони святкують. І, власне, про це говорив Ісус, коли казав, не чиніть того, що вони роблять. Бо Він каже, нам говорить, що сала їсти не можна. Свині не їдять. А тут приходять, і тут і все. І так часто буває, що хтось нам щось каже, але живе інакше. І тепер, якщо те, що він каже, є добре, треба це виконати. Але якщо він живе погано, ми так не повинні робити. Для чого? Бо в житті ми покликані шукати одного – Христа. І тепер для чого так часто буває, що появляється непорозуміння між людьми? Саме для того, що шукаємо не Його, тільки чогось для себе. Тому теж апостол, коли говорить сьогодні до Коринтян, говорить, не шукайте для себе корисного, тільки для інших, щоб будувати спільноту церкву. Спільним в нас усіх є те, що ми можемо разом звертатися до Отця, Отче наш. І ця молитва є тим, що об'єднує усіх християн. Віра в Бога, визнання сповідування своїми устами Ісуса Христа, прикликання в своєму житті Святого Духа. Той, хто в такий спосіб живе, гріха позбудеться, каже Євангеліє.
Сьогодні, коли збираємося тут на літургії, думки відходять до Євхаристії, котра відбудеться у вас і в нас за хвилину, за якийсь час. Ми дуже скоро вже закінчу. І це буде момент, коли, власне, єднаємося з Христом. Через Нього маємо участь в славі Божій. Оба так сталося, щоб ми хотіли цю зустріч пережити так, як зустріч з Ним. Не так, як часто буває, що приходимо, той Аполлосі, той Павлів, той Кифин, да? Той такий, той такий, той так вдягнутий, той інакше. Тільки приходимо і стоїмо перед Богом. Він є посеред нас. Коли з такою настановою людина приходить в храм, вона буде почута. Коли я прийду і скажу: Боже, Ти тут є, і я тут є, тоді я буду почутий. Одна ще розповідь. В одному місті священик приїхав, новий священик приїхав на парафію. Ходив він собі там, храм їх там був відкритий кожного дня, могли заходити, молитися. І завжди, як він проходив через середину цього храму, зустрічався з таким одним бідним, убогим чоловіком, обдертим, трохи таким, може навіть, як то кажуть, трохи вже пахнув він так, бо не мав де купатися. Да? Але він приходив і дивувався, що цей цілий час стоїть в цій лавці і молиться. Кожного дня, кожного дня. І одного разу, коли він приходить до храму, його там немає. Дізнається, що він там попав в лікарню, вирішив його відвідати в лікарню. І приїжджає він в лікарню, він знаходиться в палату, заходить до нього і каже: я тебе от цілий час хотів спитатися, от що ти казав Богові, коли ти перед ним клінчав і молився перед ним? А він каже: я як приходив до храму, то я клінчав і казав так: Привіт, Боже, я Петро, пам'ятай про мене. І він каже, я так клінчав і так тільки говорив: Привіт, Боже, я Петро, пам'ятай про мене. Він каже, але сьогодні відбулося диво. Я, каже, сплю, і зранку мене хтось будить. Я відкриваю очі, стоїть переді мною чоловік і каже: Привіт, Петро, я Господь, я пам'ятаю про тебе. І, власне, для цього ми приходимо в храм, щоб Бог про нас не забувся, щоб Бог пам'ятав про нас завжди, коли нам є добре, коли нам є погано, щоб Він був біля нас і благословляв нам усьому.
І якщо в такий спосіб я приходжу і кажу: Господи, ось я, спаси мене, якщо хочеш. Тоді Бог каже: так, хочу. Біблія нам про це говорить в Євангелії. До Ісуса приходить хвора людина і каже: Господи, якщо хочеш, можеш мене зцілити. Каже: хочу. Будь здоровий. Приходимо в храм і кажемо: Господи, я перед Тобою сьогодні. Дай мені спасіння. І тому заохочую вас і себе сьогодні до цього, щоб ми, коли станемо перед святею святих, приймаючи Його, сказали: Господи, дай мені спасіння. Перестати дивитися на інших, тільки побачити Його. Прошу Тебе сьогодні, Господи, щоб кожен з нас, коли пристане перед Тобою, сьогодні Тебе побачив, зустрівся, прийняв Тебе в своє серце, довірився Тобі, щоб усі ми, як говорить Біблія, становили одно, одно в Тобі, бо тільки Ти єднаєш, Ти даєш єдність усім, хто до Тебе приходить, котрий живеш і царюєш на віки вічні.
Амінь.